Звертаємо увагу на грудний відділ хребта. Болить під лопаткою зліва. Ось в цій точці це місце кріплення м'яза піднімаючої лопатки, і болить ось тут по ребрам тягне чи не тягне.
Тягне, да.
Звертаю увагу на те, що м'язи постійно підняті, і це буде означати, що порушення зі сторони є сколіоз і постійне хронічне напруження, хронічна втома.
Да.
Тобто ліва частина тут як защемлення. Защемлення, і хочу сказати, що такий вид защемлення він може впливати ще на дихання. Буває, що дихання неповноцінне, таке як поверхневе, воно нема такої розслабленості, да, в тілі. І звертаю увагу на оці хребці грудного відділу, тому що вони знаходяться в такому защемленому стані, коли хочеться випрямити спину, але воно щось заважає, коли ось так трохи щось мішає.
Угу.
Так, трошечки правіше.
Угу.
Тепер я зверну увагу на мобільність, яка ви гнучка. Так. Ось так. Добре. Це без розминки, без нічого.
Да.
Ну, бігла вже розм'ялася. А тепер, дивіться, тут добре прям завертається лопатка. Можемо судити, що ви правша, тому що права лопатка не відходить від грудної клітки і трохи як зажимає.
Угу.
Вам приходиться ось отут боляче, да, вже?
Отут боляче, да.
Да, А ліва сторона у нас дуже добре відходить, ось саме тут, але ж затискає от в цій стороні. Це буде свідчити про те, що неправильно збалансовані м'язи. Тобто тут затискає в м'язі піднімаючи лопатку, а тут затискає в підостьовому м'язу, тобто ось в цій ділянці.
Угу.
Так, ще ми повертаємо голову вліво і вправо, то вправо краще, вліво тут тягне, і нахилимо голову вправо, то теж тягне, і сюди вліво, то тут якби не тягне, але ось тут воно трохи як заважає. Тепер звернемо увагу, що ми зараз деякі маніпуляції робили, і відразу таз, опорна нога права. Тобто є невеликий перекос в тазу.
Угу.
Це буде свідчити про те, що буде різна довжина ніг, тому що зразу включається права сторона тіла, як м'яз, він тримає все тіло, це права сторона, вона вся тримаюча, а ліва буде більш спазмуюча, тобто воно ось тут теж буде затискати, тому що все навантаження йде сюди. Зрозумів. Та руки вперед. І тепер зводимо лопатки сюди. І бачимо, що ліве плече воно нестабільне, воно похрускує. Опускаємо руки. І ще раз вперед.
Угу.
Да? І похрускає вперед.
Угу.
І опускаємо. Тобто ліва сторона ось тут, воно його похрускує, тому що тут воно його затягує. Це м'яз, піднімаючи лопатку. Тобто, підводячи висновок, що м'язи знаходяться в напруженні, ліва сторона в защемленні. Це масажем не вбирається, це треба зараз зняти защемлення. І в грудному відділі тут є функціональний блок, тобто хребці вони як неподвижні, вони як злиплися і так от залишились. Ось тут болить. Так як оця ліва сторона більш вона затягнута, то шия при поворотах буде хрустіти. Тобто буде хрускіт і тягнути трошечки при повороті вліво, і тут така невеличка біль. Так, зрозуміло. Значить, яскравим тестом ми знаємо, що у нас ліва сторона – це як ділянка мішені. Ми провіримо внутрішню пронацію, ось таку. І тут не тягне
Ні, тільки всередині трошки стегна.
всередині. Угу. Отут болей немає.
Ні.
Зараз перевіримо праву сторону.
Тут нічого не відчуваю.
Взагалі, да? І ліву сторону.
Вона ж хрустнула.
Оце хрусну, оце відведення.
Хрустить.
Тобто при максимальному відведенні кульшового суглобу з'являється напруга і суглоб, він працює вже по інакшій амплітуді. Це все ж я зараз зрівняємо з правою стороною. Тобто, до чого приводить перекос в тазу? Це в першу чергу ізнашуються кульшові суглоби, як правило, на однієї сторони. І колінний суглоб теж, як правило, на одній з сторон. Тобто треба працювати зі стопами, працювати з тазом. Маємо, що тут є невелика нестабільність і є невелике теж защемлення по лівій стороні. Інколи пацієнти жаліються, що в них біль як і в попереку, в зоні крижа, так і ось тут по зв'язці буває.
Буває.
Буває? Буває від напруження. Значить, біль в поперековій ділянці хребта, в зоні, яка відповідає квадратному м'язу попереку, або зоні 5-4 поперекового хребця, коли від постійної сидячої роботи, або, наприклад, після піднімання ваги, воно з'являється як тягнучий біль ось в цьому місці. Це, як правило, місце Де з'являються тригерні точки і місце, де від перекосу з'являється додаткове навантаження на поперекову ділянку хребта. Тобто ось тут будуть формуватись протрузії за рахунок того, що воно нестабільно і за рахунок того, що є різний тонус м'язів. Так, зараз почнемо з чого? Почнемо з попереку, саме оцієї ділянки. Зараз пройшли по защемленим ділянкам, де знаходилось безпосередньо защемлення нерву. Це зону виходу L5S1, яка йде на таз, і зона виходу C5, C6, C7 нерва, яка йде на плечове сплетіння. Тепер працюємо далі. Задача вручну тепер пройтись. Тепер трохи попрацюємо з м'язами для того, щоб це якось компенсувати. Значить, задача взяти отак ногу за коліно.
Прямо руками забрати.
Да, за коліно. Тепер натягнути до себе трохи. Зараз це розтягнемо. Так. Так. Значить, ми зараз робимо, що ось тут м'яз, який тримає цю половину тазу, ми його розтягуємо, видовжуємо для того, щоб ця нога, яка коротша, стала на рівні з тою, яка нормальна. Тобто ми прибираємо цей перекос. А цю сторону ми будемо, наоборот, розвертати в противоположну сторону. Ось так.
Так. Тобто ми там витягнули, тут зробили таку ротацію. Так, є такий момент. Далі грудний відділ. Декомпресія в грудному відділі. Тепер падаємо на мене, глибокий вдих і видих. І ще раз вдих. І видих. Добре, достатньо. Все. Тобто між лопатками воно його потягнуло. Ось тут, де було так зажато, то якраз таки в цьому місці воно і відбулося. Тепер працюємо з гомілкостопним. Так. Пускаємо. Опускаємо. Є такий момент. Звертаємо увагу, що коли працюєш з м'язами тієї сторони, де є спазм, відразу по нозі стає розслаблення або відчуття тепла, або коли людина ходить, вона відразу відчуває, що постава міняється. Так, і знову ж таки защемлення в цій частині шиї. Зараз ми його і приберемо. Так, відразу скажу, що у грудному ось тут відділі. Зараз поставимо спеціальний апарат, який допоможе нам витягнути плечі назад і прибрати ось цю сутулість. Ми поставили апарат на грудний відділ, де відбувається безпосередньо зона напруги максимальної. Статична робота, яка впливає на м'язевий тонус. Зараз ми прокачаємо кров і лімфу для того, щоб покращити там мікроциркуляцію. Людина в цей момент відчуває, як воно його її стягує, а потім розслаблює. Відбувається такий помпаж. Не будуть синяків, просто за рахунок того, що банка набирає повітря, а потім спускає, і таким чином ми досягаємо ефекту. Зараз пару хвилин, вона постоїть. Так, зробили терапію. Зараз на ключицю кулачок зіжміть ручку. Ось так. Угу.
Так, опускаємо. Тепер права сторона. Це прибираємо, вирівнюємо хребет і беремо защемлення. Так, зараз піднімаю. Боляче так от.
Ні, тут ні.
Якщо у вас є така проблема в хребті, у вас зажимає між лопатками, болить шия, я вам рекомендую Vertebros, модель Wave. Вона безпосередньо розміщується на зону лопаток між хребцями. Лягайте на спину. Отакі дві штучки ставляться біля шиї. Піднімайте голову, опускайте. Дуже важливо правильно розмістити, щоб не було таких отак от руки. Можна ще руки ось так. Сюди руку і сюди руку. Як відчувається так?
Ну, воно так дискомфортно, але таке відчуття, що якось так, начебто і приємно, тому що масажує, хоча я нічого не роблю. Воно просто так здавить на те місце, де треба. Щось таке.
Тобто це, де є защемлення, воно впирається своїми виступами в ту ділянку і прям продавлює її.
Угу.
Знімаючи в м'язі, образується такий тригер, таке уплотнення, яке тягне м'яз. І саме за рахунок масажеру він його так продавлює достатньо глибоко. Але можна пересувати, тобто вище, нижче поставити.
Ну, з часом так я вже не відчуваю особливо, я просто як лежу і все.
Тобто 5-6 хвилин треба полежати для того, щоб от саме воно його продавило там, де потрібно, в тому м'язі. Ще тут варіація рук – це підняття рук над головою. Тобто ось таким чином. Відкриваються лопатки і відкриваються м'язи, які не знаходяться під лопаткою. Тому що лопатка їх прикриває, а ви коли піднімаєте руки, лопатка відходить, і зубчаті м'язи, вони теж продавлюються. По-другому, да, стало давити?
Да, ну, зараз взагалі нічого не давить.
Да?
Просто лягаю, просто як треба.
Модель Wave потрібна для грудного відділу хребта, також для шиї при защемленнях між лопатками. Являється дуже хорошим засобом після довгої поїздки або довгої сидячої роботи, коли затискає між лопатками і хочеться щось промасажувати. От воно саме знімає защемлення. Встаєте через бік, через лівий. Отак на бік. І встаєте.
Ось так.
Але я відчуваю, що я якось. У мене плечі тепер не так стоять. Я відчуваю різницю. Я зараз просто якось, ну, спокійно сиджу. У мене немає такого, що я хочу протягнути вниз, тому що вони вже внизу.
Ага.
Я відчуваю, що я просто не напружена зараз. Дякую. <laughs>